Ми приїхали в отель. Називається. Як отель називається? Як отель називається?
Степа, по стеклу нельзя стукать.
Ханара чи якось, не знаємо ми, коротше. Як він називається, ми забули. Хандара. А, отель називається Хандара. Ось сю. Запечатлим його. Магазинчик такий. Это классно. Вестибюль такий прекрасний. Вхід. Ресепшн. Анечка наша оформляється. Ось така краса. І панорамні вікна. І вид прямо на гольф-поля. Тут грають в гольф. Ось такі поля здоровенні.
Тобі фото, це галерея. Тобі треба фото брати. А, ти сфотографував?
Супер. Супер. І там далі гольф поля. І гора. Гору покутує туман.
Ну что, как вам?
Такі умиротворення.
Как вам not bad?
Супер.
Not bad?
Not bad. Класно.
Швейцария.
Да, Швейцарія. Дорого багато. Да? Клас. І гортензії теж такі здоровецькі. Прямо. І ми були там з цієї сторони вишки. Зараз будемо обідати, а потім підемо в номер. Люди там внизу сидять, обідають. А ми зверху. Будь здоров!